У Черкасах оголосили бій водіям-нахабам. Це тим, що паркуються, де їм заманеться. Найперше на центральній алеї міста. Там автомайданівці вже встановили, нагадаю, дерев'яні стовпчики. Тепер посилюють ефект ще й патрульні. Та середмістям активісти не обмежилися. Світлана Литвак продовжить.
Ось на цьому бульварі власні парковки вже не ладнають. Трамбувати газони вздовж і впоперек автівки перестали. За перешкоду водіям ось ці стовпчики. Їх встановили автомайданівці.
Наскільки тут гуляю, я б не бачила, що вони паркувалися.
Більшість дерев'яних перешкод міцно тримається в землі, проте кілька вже зламані. Хто таке накоїв, перехожі не знають.
Ми тут буваємо, але не бачили.
Поруч на бульварі варту несуть ще й патрульні. І так щовечора.
Ми тимчасово поставили працівників ДАІ біля місць цієї стихійної парковки, поки, ну, я їм сказав, ну, діяти згідно закону, але для початку попереджувати.
Проте попереджати, зізнаються інспектори, поки нікого. Несумлінних водіїв відколи тут ще не бачили.
Люди адекватні, просто да, нема місця, де зупинитися. Ми підійшли, об'яснили ситуацію, він переїхав на друге місце та і все. Так що тут нічого страшного немає. Дане порушення – це малозначне. Тобто можемо, але не штрафуємо, за що це малозначне порушення, воно не впливає на стан, на стан аварійності.
Водії нахаби облюбували газони не лише у середмісті. Ось це на іншому боці Черкас. Боронити тут газони взялося керівництво «Темпу».
Кожного ранку е, батьки привозять дітей в сусідню нашу дев'яту школу, і тут зранку ну, ну, збирається кілька десятків машин, і батьки, батьки цих дітей встановлюють ці автомобілі ну, як завгодно.
Розмови ані з батьками, ані з керівництвом школи не допомогли, розповідає Олександр Згіблов. Патрульні теж пособили не надто. Тому темпівці вигадали свій спосіб боротьби з несумлінними водіями.
Ви ще там напишіть, що хто буде ставити, той козьол, то ніхто не буде ставити машин.
Стараюсь не парковаться, стараюсь ездить по правилам.
А так і вас як водія табличка б стримала, так?
Ну а як же ж, нашим людям треба писати, <laughs> нагадувати.
Поки дерев'яні перестороги на водіїв діють. Як так буде й надалі, то на темпі обіцяють рясно засіяти газон травою. Світлана Литвак, Віктор Надточий, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.